Так, я покажу другу частину нашого уроку. Нашу совушку можна завершити було і на тому етапі, як ми закінчили на попередньому занятті, а можна її далі прикрасити. У мене вийшла така прикра ситуація, що я трішечки змазала всерединці намистинки сові, також буду це виправляти. І додам ще декоративних елементів. Ось така совушка, ось тут пусто трішечки, тут потрібно трішечки перекрити. І тут я поставила плямку, також чимось перекриємо якимось елементом. Пляма – це не привід засмучуватись, а привід придумати ще якихось елементів. Я хочу додати рядочок зерняток темніших на крильця. В мене це темно-блакитний колір. Так, крильця будуть виглядати об'ємнішими. І з іншого боку те ж саме. Я роблю відтиски пензликом кошачкою. Коли загусає фарба, пам'ятаємо, додаємо до фарби водичку. Також між цими пір'їнками я хочу додати маленькі і ще пір'їночки. Самим кінчиком пензлика. Також в мене є ось такий інструмент. Це звичайна зубочистка. Між пір'їночками я поставлю невеличкі крапочки.
Це такий чарівний момент додавати дрібні елементи нашій композиції. І можна по колу також додати відбиточки. І в нас виходить така малесенька квіточка. Час від часу я поновлюю на своїй палиці фарбу. А зараз я візьму трішечки меншенький пензлик для дрібних елементів. Дрібненькі елементи можна малювати за допомогою великого пензлика, але маленьким малювати зручніше. І також між пір'їночками для об'єму я додаю відбиточки. Ось так.
Хочу підкреслити форму сови. Пам'ятаємо, сова у нас у формі яєчка до Великодня. Підкреслюю форму з другого боку. Ось так. А ще зверху біля щічок також хочу підкреслити форму сови. Тут і тут. Сьогоднішня сова у нас вже без шапки, вже потепліло у її казковому лісі. Ось тут між пір'їнок я, напевно, додам ще пір'ячко. Я ставлю в проміжках. Пам'ятаю, що рука повинна на щось обов'язково спиратися, рука не повинна висіти в повітрі, бо не буде виходити точний мазочок. А що зобразити тут? Бо це, воно виглядає як плямка. Я хочу чимось заховати цю плямочку. Якось заховати. Я поставлю піпеточкою крапельку, таку відбиточок, кружечок. Але воно так виглядає нелогічно. Тому від цього кружечка я поставлю в боки такі крапельки. І ось вже виглядає в мене квіточка. Для того, щоб зобразити рівненьку квіточку, квіточку ромашку, я спочатку малюю зернятка ось так, один навпроти одного у формі хрестика. А тоді дивлюся, скільки зерняток, листочків в мене вміститься. В мене тут вміститься 3. Отже, малюю середній і обабіч ще 2. Середній, обабіч ще 2.
Середній і два з боків. Цю квіточку сова тримає у себе в дзьобику. Так. Напевно, хоче комусь подарувати. Несе своїй подрузі сові. Пам'ятаємо, це у нас Савелій, сов, сова, сова-хлопчик. Отже, він несе квіточку своїй подрузі сові. А у квіточки повинно ж бути листячко. Як зображуємо листячко? Спочатку тонесеньку гілочку, а на гілочку одягаємо такі зернятка. Дуже складно не наставити нових плям. Я раджу дочекатися в такому випадку, поки попередній шар фарби просохне, і тоді працювати далі. Бо буде дуже багато плям, дуже багато чого перекривати. А багато також не є гарно. Травиночка. Ось таку гарну квіточку в нас сов несе сов пугач. Пугач, пам'ятаємо, що це у нас пугач, бо з ріжками пугач несе сові. Або пугачу дівчинці, бо пугачі бувають і дівчинки, і хлопчики. Так. Ще для того, щоб ці крапельки, вони виглядають так, не мов би не пухнасті, пір'їночки такі одинокі, ми їм додамо трішечки такої пухнастості, щоб було більше схоже на пір'ячко.
Як ви бачите, я фантазую, я не малювала цю сову заздалегідь, точніше малювала, вона в мене була зовсім інша. Мені дуже подобається фантазувати з пензликом. Раджу і вам також трішечки пофантазувати і додати своїх елементів, і придумати вашій сові свою історію. Спочатку визначимо, хто це у нас буде, сова чи пугач. Якщо сова, тоді без брівок, <laughs> без ріжок. Якщо пугач, тоді з ріжками. Але пам'ятаємо, що пугачі бувають і хлопчики, і дівчатка. Тут знизу я додаю рядочок щільно ягідок. Так, одна ягідка до одної. Так. Ще можна додати так в хаотичному порядку. Ось тут точечок. <laughs> Я коли не знаю, що намалювати, але чим заповнити елемент, але чимось потрібно заповнити, бо тут там густо, а там дуже пусто. Тому <laughs> я додаю крапочок, зайвими не будуть. У нас виходить така вечірня сова, бо темного синього кольору більше, ніж жовтого. Що тут? Тут також крапочки. Вони ніби об'єднають стилістично нижню частину сови і верхню.
Це така розслабляюча техніка, саме додавати крапочки. Не знаю, як вам, а мені дуже-дуже подобається і складно зупинитися в додаванні крапок. Ще я хочу тут додати. Думаю, вони будуть доречними. Ви можете зупинитися на цьому етапі і не додавати крапок. Але я хочу. Я хочу подивитися, що буде, якщо я додам сюди крапок. Ще не забудьте обов'язково в нашій зіниці додати крапельку світла. Так. Це в мене буде блакитний колір. Навіть дві крапельки. Одна крапелька буде більша, а друга менша. І це задасть напрям погляду сови. Коли в мене блакитний колір висохне, я ще додам білу крапочку, для того, щоб було більш виразніше. Ще я ось дивлюся, можна крапочок додати на вушка або ріжки, бо пам'ятаємо, це у совине вуха. Вуха знаходяться зовсім в іншому місці у сови. Вуха за очами. Хто цікавиться, може подивитися, де у сови знаходяться вуха, буде приємно здивований. Ще ось тут між пір'їночками я прикрашу жовтими крапочками. Я не просто ставлю відбиток, бо я хочу, щоб у мене крапочка була трішечки більша, ніж відбиток зубочистки. Тому я ось так ставлю крапочку і трішечки воджу по колу.
Так, дуже обережно, бо крапочки довго сохнуть. Я вже трішечки змазала. Воно, звісно, між кожним кроком бажано, якщо ви нікуди не спішите, між кожним кроком бажано робити паузу. Для того, щоб фарба просохла. Я ж чекати не хочу. Ще я додам крапочки на намистинки, сюди, на намистинки ягідки. Для того, щоб вони були схожі на ягідки, я додаю їх в хаотичному порядку, бо думаю, що сова, коли нанизувала бусики, вона не дивилася ягідки, не крутила, а просто брала і нанизувала, і не дивилася, де у ягідок ось ця крапочка. Тому вони будуть в різних місцях ягідок. Я думаю, на цьому етапі можна вже зупинитися. Моїй сові достатньо вже. Ось так подивлюся на неї, яка вона вийшла гарнюня здаля. І ще обов'язково я це також забуваю. Я думаю, якщо ви малюєте зі мною не вперше, ви знаєте, про що я. Потрібно поставити підпис. Підпис кошачим пензликом ставити незручно, тому я беру синтетичний пензлик. Такий маленький, тоненький, це в мене одиничка. Пензликом ставлю підпис. Яким кольором? Якщо я поставлю тим кольором, який я брала в композицію. Але якщо я поставлю жовтим кольором, підпису майже не буде видно. Тому я візьму темно-блакитний.
Традиційно пишу ім'я і прізвище. Ще, якщо хочете, можете вашій сові зобразити гілочку, на якій вона сидить. Я ж, можливо, свою сову виріжу і прикрашу її оселю, або подарую комусь як листівочку. Можна і так зробити, а можна залишити як малюнок. Обов'язково ставлю дату. Все. Совуня готова. Чекаю на ваших сов. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ще буде дуже-дуже багато цікавих майстер-класів. На все добре!